Ласкаво просимо до Факторіо. В цьому відеотуторіалі ми розглянемо логічні мережі. І перше, з чого варто почати, це з предметами, які можуть взаємодіяти з логічною мережею. Це комбінатори, які наявні в грі, ліхтарі, конвеєра, стовпи, резервуари, скрині, акумулятори, помпи, маніпулятори, вимикачі, програмовані динаміки, робопорт, а також кар'єрна установка, бур і качалки. Добре, тепер перейдемо до більш детального розгляду цього всього. По-перше, в грі існує два дроти для передачі сигналу. В даному випадку у нас зелений дріт, який передає сигнали, ось, і червоний дроти. Вони між собою не взаємодіють на стовпах і опорах. Однак, якщо вони надходять до комбінаторів, наприклад, то вони сумуються. Тобто ми бачимо, що тут два сигнала на червоні та зелені лінії, 25 тисяч мастила, але на комбінатори вже надходить 50 тисяч. Ось так ми бачимо. Тепер перейдемо до розгляду комбінаторів. Постійний комбінатор, він просто надсилає сигнали до нашої логічної мережі. Ось тут такі сигнали є, як ON, пластик і Q. Якщо ми його вимкнемо, то ми бачимо, ці сигнали зникли. А пластик відмінусувався. Тобто було 243, 243. Якщо ми прибираємо, то він стає 200-200, адже в скрині наявний цей ресурс. Добре. Тепер перейдемо до арифметичного комбінатора. Він може виконувати будь-які операції над вхідними сигналами. В даному випадку у нас стоїть, що всі сигнали, які надходять, ми множимо на 2, на вихід подаємо пластик. Дивимось, ми отримаємо 102 тисячі. Чому це так? Тому що всі сигнали, враховуючи мастило, пластик, A, бетон, T, X, Y та інші, вони всі просумувались, помножились на 2 і на вихід ми отримали всі сигнали. Якщо ми поставимо на вихід всі ж сигнали, які ми отримали, помножимо на 2, то ми отримаємо ось такі значення. 100 тисяч мастила, 972 одиниці пластику і так далі. Тут присутні всі базові математичні операції: множення, ділення, додавання, віднімання, залишок від ділення, ступінь, побітовий здвиг вліво, вправо, AND, OR, XOR. Ось.
А далі ми розглянемо порівняльний комбінатор. Він може надсилати або певний сигнал кількості, ось тут. Тобто на вході у нас є 486 пластику. Якщо n дорівнює O, в даному випадку n2 і O також 2, ми отримуємо цей же сигнал пластику в тій кількості, в якій він надходить. Або ми можемо поставити одиницю, і ми будемо отримувати лише пластик зі значенням 1. Також тут є сигнал для всього. Тобто ми бачимо ці сигнали, які надходять до порівняльного комбінатора, на виході ми їх також отримуємо зі значенням одиниці. Або ми просто їх пропускаємо далі в такому випадку. Тепер ліхтар. Він може взаємодіяти з логічною мережею і нею контролюватись. Наприклад, якщо n дорівнює 2, то він буде ввімкнений. Все, він вимкнений, увімкнений. Також він може використовувати кольори, що далі буде показано. Тепер перейдемо до логічної мережі і конвеєра, як вони взаємодіють між собою. По-перше, ми маємо такі режими роботи, як вімкнути-вимкнути, считати вміст конвеєра і режими зчитування вмісту. Вимкнути-вимкнути, все зрозуміло, ми вмикаємо або вимикаємо конвеєр завдяки логічній умові. А считати вміст конвеєра ми зчитуємо те, що в нас в даний момент знаходиться на цій ділянці конвеєра, і надсилаємо до логічної мережі. Далі це буде показано, і також режими будуть показані імпульс і неперервно. Логічні дроти можуть бути розташовані на всіх стовпах, опорах ЛЕП і підстанціях. Так, тепер щодо резервуара, скрині й акумулятора. Резервуар, він надсилає значення, яке в ньому зараз є. Наприклад, у нас мастило 25 тисяч. Він зчитує цей вміст і надсилає, що в нього мастила 25 тисяч. Зараз він надсилає в дві логічні мережі, червону та зелену, тому ми маємо подвійні значення 25 тисяч і 25 тисяч. Скриня. Вона також, як і резервуар, надсилає значення свого вмісту. Ось у нас тут лежить 200 пластмаси і також бетон. Дивимося, вони всі присутні в логічній мережі. Акумулятор. Акумулятор за замовчуванням надсилає сигнал A з відсотковим значенням. Тобто зараз акумулятор на 100% заряджений. Ось все. Ми можемо цей сигнал змінити, наприклад, для більшої наглядності на акумулятор. Все, ми бачимо, акумулятор заряджений на 100%. Так, перейдемо до помпи. Помпа може керуватись логічною мережею і вмикатись і вимикатись згідно певної умови, яку ми задаємо ось тут. Добре, маніпулятори. Вони схожі на конвеєр, у них є також Режим роботи вимкнути-вимкнути, считати вміст тримача, а також вони можуть ігнорувати логічну мережу. Ось так. Немає і не зчитує нічого. Зчитувати вміст тримача, знову ж таки, імпульси та неперервно буде показано далі. І також є такий пункт, як встановити розмір стовпки. Ми можемо завдяки логічній мережі керувати розміром стовпки. Ось тут. Для фільтрувальних маніпуляторів є ще режим встановити фільтр. Ось так. Він зараз підхопив предмети з логічної мережі, які тут є. А саме бетон, акумулятор і пластик. Ось. Далі буде показано це все. Тепер щодо вимикача. Вимикач також може з'єднувати або роз'єднувати електричні мережі завдяки логічній мережі. Ось в даному випадку, якщо ми О буде більше за N, то він вимкнеться. Так вимкнеться, адже умова стоїть рівність О і N. Добре. Програмований динамік. Доволі таки цікава річ, про яку буде більш детально розказано далі. Так, робопорт. Він може або зчитувати вміст логічної мережі, або він може зчитувати свою статистику. Наприклад, зараз він зчитує і надає в систему такі сигнали. Роботів-логістів доступно у нас 50. Загалом також 50. Якщо б у нас було два робопорти, то загалом би просумувалося. Будівельників у нас 25, ну і загалом також 25. Дивимось. Ці всі сигнали в нас присутні в логічній мережі. Також варто зазначити, що з логічною мережею можуть взаємодіяти кар'єрні установки, качалки і бури. В них також є свої режими роботи. В качалок це считати ресурси і вимкнути-вимкнути. Тут вони зчитують очікувані ресурси 333. Дивимось. Цей сигнал надсилається до логічної мережі. Тепер до кар'єрних установ. По-перше, вони можуть зчитувати або все родовище, ну і також вмикатись-вимикатись. В даному випадку він зчитує все родовище, окрім камня. Ось, ми можемо навестись і побачити це все. І тут у нас в логічній мережі присутнє значення 1,6. Якщо ми подивимось через карту, також 1,6 G. В тому випадку, якщо електрична кар'єрна установка стоїть на двох типах руди, то воно буде зчитувати дві руди. В даному випадку це каміння і залізо.
Ну і також ми можемо лише для кар'єрної установки зчитувати значення. Ось воно підсвічується темно-синім кольором. Дивимось, ось. Тепер перейдемо до комірок пам'яті. Вони можуть бути зроблені на арифметичному і на порівняльному комбінаторах. Для арифметичного комбінатора ми маємо таку умову, що кожний сигнал ми множимо на 1 і на вихід подаємо кожний сигнал. Або ми можемо вибрати певний сигнал. Тобто T, наприклад, множимо на 1 і на вихід надсилаємо також T. В порівняльному комбінаторі ми маємо будь-яку умову рівності. Тобто риба дорівнює рибі. І на вихід ми подаємо кількість входів. Ось ми бачимо однакові значення. Якщо ми подамо ще трішки сигналу, досумуємо все. Бачимо, воно все збереглося. Добре. Тепер до таймерів. Ми можемо зробити безперервний таймер ось таким чином. Він постійно підраховує кількість тіків. У нас це 60 на секунду UPS. Потім ми в арифметичному комбінаторі беремо залишок від ділення на 60. Тут ми порівнюємо, що якщо t дорівнює 59, наприклад, то ми надсилаємо імпульс t одиницю. Ну і тут підраховується кількість секунд. Ця схема має право на життя, але краще використовувати ось такий варіант. Ось тут ми маємо постійний комбінатор, який надсилає сигнал. Тут ми знову ж таки в порівняльному комбінаторі кидаємо кожні 60 тіків значення і надсилаємо вхідну кількість. Ось так, ми бачимо, що на виході дублюється те, що й на вході. В цьому комбінаторі ми беремо, задаємо умову t дорівнює 30, наприклад, або як в попередньому 59, і на вихід надсилаємо t. Ну і це комірка пам'яті, яка зберігає, ну і рахується все в секундах, наприклад, зараз. Також ми можемо вимкнути це все, якщо вимкнемо постійний комбінатор. Все, зупинилось. Добре, перейдемо тепер до такої комірки пам'яті під назвою Trigger. Ось ми маємо два комбінатори, в яких однакова умова А дорівнює 0, на вихід А дорівнює 1. Ну і тут також А дорівнює 0, А дорівнює 1. І зараз ми бачимо, що вихід на верхньому комбінаторі, а тут вхід лише. Тепер, якщо ми встановимо значення, Все. Скільки б разів ми б не надсилали більше значення, воно не зміниться. Воно зафіксувало свій стан. Все, тепер тут вихідні сигнали А дорівнює 0, а тут немає вихідного сигналу. Для того, щоб нам скинути це значення, нам потрібно інший комбінатор і подати сюди A. Все. Ось так працює цей тригер. Де його використовувати? Ну, це на ваш розсуд, де ви можете використати цей механізм. Тепер перейдемо до ліхтарів. По-перше, як було вже сказано, вони можуть вмикатися і вимикатись логічною мережею. Тобто я надсилаю сигнал L і вони ввімкнуті, адже цей сигнал задовільняє умову L дорівнює одиниці. Також ми можемо використовувати кольори. Ось тут в нижніх комбінаторах задані кольори. Якщо колір більше нуля, то він буде. Якщо колір більше нуля, то ліхтар його підхопить. Ось так. Все працює. Що ж, тепер перейдемо до фільтрувальних маніпуляторів. Як було вже сказано, вони можуть встановлювати фільтри завдяки логічній мережі. Тобто зараз у нас стоїть сигнал керування S. Так, ми вмикаємо комбінатор і отримуємо ось такі фільтри. Адже вони задані ось тут. Добре. Також у нас є варіант сигнал S, який буде регулювати значення стопки. Якщо ми його задамо, S дорівнює 2, наприклад, то ми побачимо, що маніпулятор стопка 2. Якщо ми подамо значення більше, ніж маніпулятор може, то воно буде просто брати максимальне значення. А якщо менше, то також він візьме найменше значення, яке у нього є. Ось так. Тепер щодо імпульсів і зчитування. Якщо ми зчитуємо імпульсами, що в маніпуляторі, що в конвейері, то ми будемо бачити на один тік, як з'являється сигнал. Ось він там блимає вправо. Тепер щодо режиму роботи постійного. Він буде постійно активний, поки паливо є або в маніпуляторі в руці його, або на цій ділянці конвейера. Ну і також він сумується, як ми бачимо, 1, 2, 1, 2. Режими роботи також ми можемо керувати, увімкнути, вимкнути, і зупиняється ця ділянка. Вмикаємо, і вона далі працює. Ну і одночасно ми можемо так вмикати і вимикати, а також зчитувати. Ось зараз воно зчитується імпульсами, ми його вимикаємо і бачимо, на цій ділянці немає нічого. Якщо ми зупинимо в цей момент, то бачимо імпульс 2 палива з'являється в нашій логічній мережі. Що ж, а тепер цікаве, динаміки. По-перше, ми можемо ними керувати Ну, таким імпульсом, наприклад. Ось так. А також ми можемо собі налаштовувати попередження на карті. Ось таким чином, наприклад. Програмований динамік. Тут задана умова, що якщо пара менше 12 тисяч, то ми виводимо попередження ось таке ось. Потім ми налаштовуємо оповіщення, наприклад, вибираємо значок, йде пар. І показуємо на карті. Зараз покажу, як це працює. Ми прибираємо джерело пару. Ми його викачуємо весь. Все. Ми бачимо повідомлення, те, що де пар подівся. І також ми бачимо на карті цей значок, де він блимає. Зараз відійду. Ось. Ми бачимо, що в цій ділянці якась виникла проблема. Тобто ми так можемо собі налаштовувати свій завод і оповіщати, якщо щось трапилось на ньому. Якщо пар знову додамо, все виправиться. Ось так. Що ж, і тепер саме цікавіше. Завдяки комбінаторам ви можете створити ось таку штуку. Для того, щоб таке створити, вам не потрібно нічого робити власноруч, адже вже давним-давно є такий сайт, як Miditorio. Він дозволяє MIDI файли конвертувати в схеми. Беремо MIDI файл, перетягуємо, ось він оброблюється. Тут ми можемо налаштувати певні нюанси. Наприклад, візьмемо, ну, отак, все. Отримуємо blueprint, копіюємо його. Переходимо до гри, імпортуємо рядок, імпортувати. І розміщуємо, де вам його потрібно. Потім будуємо це все і можемо програти. Ось так. І воно все працює. Що ж, побачимось в наступному відео, якщо воно буде.